Через об'єктив його телекамери за подіями в Криму спостерігала вся країна. До повернення на материкову Україну Віктор Гром служив у Сімферопольському медіа-центрі Міноборони. На передовій неоголошеної війни був від самого її початку. Разом із колегами проривав інформаційну блокаду півострова. Серед військових операторів в АТО теж у числі перших. Каже, там відчув себе як ніколи потрібним. Не лякали ні кулі, ні смерть. Жага донести людям правду виявилася сильнішою.
Коли обстріли, перестрілка, треба знімати з таких позицій, щоб тебе цей же ворог чи сепаратист не побачив там цю камеру, не прийняв її за якусь зброю, там блік об'єктиву, наприклад. Ще немаловажно знімати так, щоб не передати загальну обстановку, де дислокується табір, що відбувається там, місце, де дислокується техніка, де дислокуються бойові розрахунки.
У зону бойових дій двадцятидворічний лейтенант Денис Гойко потрапив практично з курсантської лави. Всього рік тому закінчив військовий інститут. Він перший у родині, хто став військовослужбовцем. Журналістові довелося працювати у найвідповідальніший період АТО – тиждень перед виборами. Тоді очікували найбільшу кількість провокацій. Що син побував на Сході, мати офіцера не знає досі.
Трошки страшно було, лячно, але ну, треба, то треба. Це мій обов'язок. Я знав про вибір своєї професії військового журналіста, я був ну, готовий. Ти перебуваєш там абсолютно в тих самих умовах, як і солдат, е, ну, тобто рядового складу е, і офіцер, тобто всі рівні. І в випадку тривоги ти виходиш, займаєш е, оборону, тобто е, все абсолютно те саме.
Перший блокпост перед Слов'янськом – це крайня точка для цивільних акул пера. Йти далі заборонено, так вимагають заходи безпеки. У самому серці протистоянь працюють лише військові журналісти і оператори.
Журналісти Центральної телерадіостудії сьогодні перебувають у штабі антитерористичної операції і від, звідти готують найсвіжіші новини, найсвіжіші відеоновини, які беруть залюбки різні провідні телерадіокомпанії України, провідні телеканали, інформаційні агентства світові і України. Тому ми являємось якби ексклюзивним мовником щодо АТО.
Хоч їхня основна зброя – слово, про своє перебування на Сході військові медійники воліють мовчати. Згадують хлопців, з якими стояли плече до плеча, тих, хто ще залишився там, і тих, хто вже не повернеться. Адже на війні куля цілить, не розрізняючи погонів.
Ми залетіли на аеродром Краматорську, командування провело інспектування, Полетіли на другий блокпост, і через п'ять хвилин на тому аеродромі, де ми тільки були, підірвали вертоліт, який не встиг просто-напросто взлетіти. Підрозділ наш виїжджав за льотчиками, які встигли врятуватися в цей момент, і забирати, то я вам чесно скажу, що коли ми поверталися назад, в вертольоті ніхто навіть слова не промовив. Стояла тиша. Тиша. І дуже-дуже-дуже хотілося повернутися живими, і, тому що самі розуміли, що в будь-який момент по нам могли просто-напросто пальнути.
Нині Віктор Гром перебуває в одній з найгарячіших точок Африки – Конго. Завдання на сході України виконує чергова знімальна група Центральної телерадіостудії. Своїх колег ми чекаємо додому якнайшвидше, живими і здоровими.
Сьогодні не всі українські журналісти святкуватимуть професійне свято у своїх колективах. Найвідважніші з них зараз на сході країни висвітлюють проведення антитерористичної операції. Більше місяця у цій справі їм допомагав пресофіцер АТО підполковник Олексій Дмитрашківський. Медійників, які тут працюють, він вважає справжніми учасниками бойових дій.
Насправді журналісти, які е, знаходяться в гарячих точках, з великим порозумінням відносяться до вояків. Е, навіть ті вимоги, які ми до них висуваємо, вони почуті. Не дивлячись на те, що кожен хоче працювати окремо, е, кожен, е, будемо казати, шукає свою сенсацію, е, але безпосередньо тут всі об'єдналися в один колектив і працюють в одному напрямку.
Ця поїздка стала для нього несподіванкою, просто отримав наказ та, не замислюючись, поїхав у відрядження, тому що виховання таке.
По закінченню військового училища проходив службу командиром взводу, командиром роти. Коли частину скоротили, став заступником командира роти з виховної роботи. Довгий час прослужив на цій посаді, був начальником клубу, після чого потрапив служити до Десни. Доля звела журналістикою. Був редактором газети «За батьківщину дивізійної». Після скорочення газети став прес-секретарем начальника навчального центру. По сьогоднішній день проходжу службу на посаді прес-секретаря начальника Генерального штабу.
Перші тижні проведення АТО довелося спати на підлозі у наметі. За допомогою журналістів та волонтерів налагодили побут та забезпечили необхідними засобами групу військових журналістів, які мають ексклюзивне право роботи в зоні операції. А ще двадцять три роки тому він готував себе до іншої кар'єри, взяв приклад з батька, все життя якого було пов'язане з авіацією, та вступив до училища у Сибіру. Пізніше, після розпаду Радянського Союзу, перевівся в Україну.
У мене велика сімейна династія військових. В сім'ї виховано два генерали. Батько військовий, брат рідний військовий. Майже всі в родині мають військове коріння.
Формулювати серйозні та вивірені заяви державного значення – не єдиний талант нашого колеги. З дитинства Олексій Валерійович співав у хорі, потім займався організацією культурних заходів та концертів у місцях служби. Так творчий нахил провів офіцера до зовсім не військового хобі.
Окремою сторінкою мого життя є е, художні фільми. На сьогоднішній день е, на моєму рахунку вже вісім фільмів, на яких я мав змогу працювати. Це і військові фільми, і детективи. Дуже подобається творча робота.
Підполковник Олексій Дмитрашківський сподівається, що скоро на сході України запанує мир, держава заживе по-новому і армія зазнає кардинальних перетворень. Після завершення служби планує присвятити себе кінематографу та риболовлі, але про військо не забуватиме ніколи.
У Львівському ліцеї імені Героїв Крут черговий випуск. За більш як двадцятирічну історію у цього закладу понад дві тисячі випускників. Під час урочистостей за традицією вони передають першокурсникам прапор ліцею. За роки навчання хлопці розвинулись і фізично, і інтелектуально. Вони вміло декламують, співають і танцюють. Такі навички не будуть зайвими у житті. Директор Роман Салюк побажав ліцеїстам завжди йти вперед до власної мети.
Вони посміхаються, але я відчуваю, що в них трошки на душі шкребе.
Для багатьох юнаків ліцей став справжньою життєвою школою, першим кроком до військової кар'єри.
Ліцей для нас став за ці три роки справді рідним домом, от офіцери-вихователі рідними батьками. Тому, звичайно, що сум межує з радістю.
Тут тобі дають ту підготовку, яку ти в школі не можеш здобути. Тут тебе фізично підготовлюють на майбутнє твоє навчання в вищому навчальному військовому закладі.
Можливо, на початку буде тяжко, але кому зараз легко? А вони ніколи не пошкодують. Особисто я зробив свій вибір і я не шкодував про нього ні разу.
Я знаю, що все ще попереду, все життя попереду, і от цю дорогу за ці, за ці два роки, які я пройшов, вони мені допоможуть у майбутньому. Тому що я дуже багато е, чого для себе.
Поки випускники дають свої перші інтерв'ю, першокурсники вже налаштовані серйозно. Вони вірять, що через три роки теж отримають атестат одного з найкращих навчальних закладів України.
Недавно волинські нацгвардійці повернулися зі сходу України, де захищали національні інтереси держави та забезпечували правопорядок на Донеччині та Луганщині, зазначив виконувач обов'язків командира частини майор Валерій Вітковський.
Мужньо, достойно вони себе показали під час виконання завдань за призначенням в місті Маріуполі.
чотирнадцять місяців служить у Луцьку солдат Микола Німчин. У свої дев'ятнадцять вже встиг побувати у гарячих точках східного регіону України.
Поки немає призиву, ми заміняємо молодий призов.
А скільки часу ви пробули на сході?
Часу неділі три ми пробули на сході.
А в бойових діях безпосередньо брали участь?
Ні. Ми там залучалися на державні установи, охороняли їх. І так як нас хотіли захватити, то наші залучали тільки офіцери, контрактники. Ми були з ними, але без зброї.
Усі вісімдесят військовослужбовців частини одинадцять сорок один, які були на Сході, повернулися до Луцька. Привітати військових з двадцятиріччям частини прийшли їх колеги з інших силових структур, ті, хто тут служив, а також підприємці, які матеріально допомагають нацгвардійцям.